Після безперервного 15-годинного пленарного засідання Верховна Рада прийняла нову Конституцію Незалежної України, за яку проголосували 315 народних депутатів.
Коли ми чуємо слово «конституція», відразу здається, що це щось складне, нудне і далеке від життя. Хтось пам'ятає її лише з уроків права у школі з текстом стаття 1, стаття 2 і так до 161. І справді, цей документ формальний, але саме в Конституції записано те, що ми щодня вимагаємо і чого очікуємо від держави. Конституція України є основним законом, який гарантує кожному громадянину права і свободи, а також визначає політичний устрій держави. Тому у цьому відео ми розберемося з тим, що насправді є таке Конституція. Поговоримо про історію створення, конституційну ніч і чому цей документ такий важливий. Ви на каналі Давай розберемось, мене звати Назар Чередарик, і сьогодні будемо читати Конституцію. Насправді ні, ми читати її не будемо, але, будь ласка, дайте знати в коментарях, чи ви хоча б один пункт Конституції знаєте. А якщо ви його знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме. Вважається, що коріння української конституції тягнеться ще у часи київського князя Ярослава Мудрого у XI століття. Створена ним «Руська правда» – це дійсно перша відома збірка прав на території Київської Русі, яка наслідувала законодавчі акти держав Європи, а закони укладалися на основі звичаєвого права. Попри привілеї для вищого статусу, усі вільні люди перебували під опікою Руської правди, головним завданням якої було давати можливість сторонам захищати свої права на життя, здоров'я і майно. А для суду це була підстава для справедливого вироку. Звичайно, це не була конституція як така. Проте правда регулювала відносини між людьми, питання честі й гідності, власності, кримінальні злочини та навіть мала елементи цивільного кодексу. Хто хоч трохи готувався до ЗНО, чи, як уже зараз модно казати, НМТ, той точно знає словосполучення пакти та конституції, законів і вольностей війська Запорозького Пилипа Орлика, датованого 1710 року, які більшість вважає першою писемною конституцією Європи. Хоча історики сперечаються, чи була вона конституцією у сучасному розумінні. Тому ми любимо собі це присвоювати, але воно не зовсім так. Фактично, цей документ не мав юридичної сили, бо вона була укладена урядом Гетьманщини у вигнанні. Проте у цьому документі задекларовано основні засади розбудови демократичної держави. У пактах і конституції законів йшлося про обмеження прав гетьмана, окреслювалися його обов'язки та визначався майбутній лад держави. Зокрема, визначався поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову, так як воно зараз є в нашій країні. Оригінал документа написано латиницею. Зараз він зберігається у Національному архіві у Швеції. 5 червня 2023 року генеральна директорка архіву Карін Астром Іко передала очільнику Укрдержархіву Анатолію Хромову засвідчену латиномовну копію Конституції Пилипа Орлика. А оригінал все ще зберігається у Стокгольмі і є безцінним надбанням нашої спільної історичної спадщини. Тому, якщо ви будете у Стокгольмі, можете спробувати заглянути туди. Окрім ж латинського варіанту Конституції Пилипа Орлика, є варіант староукраїнською, який був підписаний гетьманом. Однак оригінальна титульна сторінка Конституції досі зберігається у Російському державному архіві давніх актів у Москві, яка на цей момент все ще не згоріла, але було би дуже добре. А от вже Перша 100% і без дебатів юридична конституція на території України, а саме на частині правобережжя, діяла з 1791 року до 1795 року. Це була Конституція Речі Посполитої. Вона вважається першою в Європі і другою у світі конституцією. Проте це все ще не наша конституція, а конституція, яка діяла на наших територіях етнічних. І вже через трохи більше ніж 200 років з часів Конституції Пилипа Орлика Центральна Рада у 1918 році ухвалила Конституцію Української Народної Республіки. Ухвалила, правда, в останній свій день існування. Тому цей документ так і не набув чинності через державний переворот. Ми доберемося з вами сьогодні точно до нашої конституції, яка існує зараз. <laughs> Конституція, саме ось ця, яку ми говорили про Українську Народну Республіку, проголошувала державну незалежність і територіальну цілісність УНР, рівність прав громадян і демократичні свободи. Республіка мала бути парламентською зі всенародними зборами як вищою законодавчою владою, без посади президента. Передбачався навіть земельний адміністративно-територіальний устрій з широким місцевим самоврядуванням у всіх 30 землях на той момент. Підтверджувалося право національних меншин в Україні на національно-персональну автономію. Закріплювалося право національних союзів на законодавчу ініціативу. І можна вже тоді зрозуміти, які прогресивні ми були, тому що це був початок ХХ століття. Подальші конституційні процеси в Україні проходили вже зовсім за інших обставин. За радянської влади конституцій було 4. Точніше, правильно сказати, за радянської окупації ми мали насаджені 4 конституції: 19, 29, 37 і 78 року. І саме остання конституція 1978 року діяла на території України до моменту ухвалення нашої нової конституції, яку було ухвалено у 1996 році. І хоч за цими документами визначалися демократичні свободи, вільні вибори, гарантувалися права людини, як ви історично знаєте, фактично це все не діяло. Процес формування нинішнього варіанту головного документа країни почався одразу після прийняття 16 липня 90-го року Верховною Радою УРСР Декларації про державний суверенітет України. І вже в жовтні була створена Конституційна комісія, на чиї плечі поклали розробку Конституції України. За 6 років створили щонайменше 15 варіантів документа. Вони тривалий час обговорювалися, доповнювалися і допрацьовувалися. Найгостріші суперечки викликали питання розподілу влади і власності, а також державної символіки, статусу російської мови і статусу Республіки Крим. Батьком Конституції вважають тодішнього народного депутата Михайла Сироту. Саме він представляв з трибуни Верховної Ради усі її статті в Конституційну ніч 1996 року. Чому ніч, спитаєте ви, або, можливо, стикаєтесь з цим терміном вперше? Тому що голосування за остаточний варіант сучасної Конституції України відбувалось майже добу. Тогочасний президент України Леонід Кучма поставив депутатам ультиматум: або ви затверджуєте Конституцію, або ми виносимо це питання на всенародний референдум. А всенародний референдум фактично означав розпуск парламенту і вибори нового.
Якщо не вдасться 300 голосів зібрати, то це буде винесено на референдум. А якщо вдасться 300, то прийняти Конституцію з зауваженнями президента на Верховній Раді. І ми цим виходимо із становища з гордо піднятими головами, рятуємо честь і Верховної Ради, і президента, і не кидаємо нашу державу у вир референдумної кампанії.
І за кожну статтю Конституції, а їх є цілих 161 штука, відбувалось окреме голосування. Рішення вважалось прийнятим тоді, якщо за нього проголосувало 300 депутатів. Тепер це називається конституційна більшість. Хоча тоді, напевно, теж називалося, я точно це не уточняв. <laughs> У ході обговорень суперечливих питань Криму було надано статус автономної республіки, хоча спочатку передбачалося входження півострова до України як 25-ї області. Цікаво, якби змінилися наші історичні події, якби тоді Крим став повноцінною частиною України, а не статусом автономної республіки. Численні баталії викликали також питання статусу російської мови. І тут варто віддати належне депутатам, що протистояли комуністичній опозиції і не дозволили надати їй статус другої державної. Хоча серед мов нацменшин її все-таки довелось виокремити. І стаття 10 звучить наступним чином. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України. Комуністи були також проти затвердження синьо-жовтого прапора. Вони хотіли туди засунути хоча б ще якусь червону смугу або хоча б якийсь будь-який червоний елемент як данину колишньому СРСР.
Давайте скажем честно, да, трезубец – это действительно исторически зафиксированный символ на печатях Владимира Святого. Но знамя, которое вы предлагаете, сине-желтое, имеет совершенно другую историю и относится не к Киевской Руси, а относится только к Галичине.
Голосування щодо державної символіки та Криму тривало понад 3 години, не допомагало навіть таємне голосування. Хроніки тогочасних подій повідомляли, що для забезпечення безперервного процесу до Ради замовляли їжу, тоді Глово не було, але все-таки туди їжу доносили, вмикали на повну кондиціонери, щоб депутати просто банально не позасинали. А за неофіційними даними, співробітниками Ради ту ніч було випито близько 200 літрів кави. Такий собі вам fun fact, не знаю, чи на ЗНО таке питання є. І все це заради того, щоб 28 червня 1996 року о 9:20 за київським часом з трибуни прозвучало полегшене «Є Конституція». За проголосувало 315 депутатів. Після голосування депутати аплодували стоячи, а деякі навіть співали гімн просто в залі засідань. І хоча українці останніми із пострадянських країн затвердили свою конституцію, міжнародна спільнота визнала її як одну із найбільш демократичних. Конституція без перебільшення сприяла підвищенню міжнародного авторитету України на інтернаціональній арені. Але чому цей документ такий важливий? В честь нього навіть є визначене державне свято. Та й більше, навіть кожен президент України, коли складає присягу, він кладе одну руку на Конституцію, другу на Пересопницьке Євангеліє. Пояснюємо.
Конституція – це основний закон держави. Вона важлива з банально кількох причин. Перш за все, Конституція встановлює основні правила, як ми живемо. Грубо кажучи, як живе вся країна. Це є буквально що інструкція або, не знаю, дорожня карта, щоб всі знали, що можна робити, а що не можна робити. І громадяни, і влада. У Конституції записані права і свободи людей, наприклад, право на освіту, свободу слова, захист від несправедливого покарання. Влада не має права порушувати ці права. Конституція обмежує владу. Вона не дає можливості одній людині чи групі узурпувати всю силу. Наприклад, президент не може зробити, що йому заманеться. Коли є конституція, у державі простіше уникати хаосу, тому що всі знають, як працює система, як обираються депутати, як обираються судді, як приймаються закони, як вирішуються конфлікти. Конституція допомагає об'єднати людей. Вона говорить, ми всі різні, але ми всі живемо за спільними правилами і маємо однакові права. До речі, святкування Дня Конституції України прописано в самій Конституції. Стаття 161, та, про яку ми вже багато разів згадували. День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. Якщо ви ще не зрозуміли, сьогодні День Конституції України, або якщо ви дивитесь це відео пізніше, це історична дата. Але знаєте, що цікаво? Конституція – основний закон України, але за дослідженням Центру Разумкова, яке було проведене в 2019 році, 47% України не читали Конституцію, а 32% українців читали лише окремі статті. Конституція – це буквально інструкція, як інструкція до техніки. У кожного вона є, ніхто її не читає, поки щось не зламається. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вважаєте, що якийсь із елементів Конституції зараз не працює. Серед основних статей я би хотів виділити наступні. Конституція закріплює, що єдине джерело влади – народ, визначає людину, її життя, честь і гідність як найвищу соціальну цінність. Проголошує, що права і свободи людини визначають напрями діяльності держави. Встановлює основу суспільного і державного ладу, права і свободи людини та громадянина. Регламентує порядок організації і функціонування органів державної влади і місцевого самоврядування. Що ще важливо, гарантує права національним меншинам і визначає статус державної мови. Конституція – це основа для всіх законів і нормативно-правових актів. Вона визначає статус і повноваження президента, парламенту і уряду, гарантує свободу слова, віросповідання та інші фундаментальні права. А от обов'язків, про які ми часто любимо згадувати і бідкатися, там прописано небагато. Зокрема, ми зобов'язані захищати незалежність та територіальну цілісність України, шанувати її державні символи, не заподіювати шкоду природі, культурній спадщині, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України та сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Співставте кількість обов'язків і кількість прав, які є. Можливо, ваш прапор Північної Кореї біля нікнейму виглядає абсолютно по-дебільному, так що його краще прибрати.
Кожен раз, <laughs> тут зараз вставочка від пана Гетьманцева. Кожен наступний раз, коли ви будете продавати якесь барахло на OLX, продумайте про податок <laughs> на доходи фізичних осіб. Наостанок, fun fact. Найпопулярніше слово у тексті Конституції – Україна. Воно згадується понад 150 разів. Десь приблизно стільки разів, скільки я сказав слово «Конституція» у цьому відео. Як ви бачите, Конституція України – це не просто нудний підручник чи формальний документ. Вона стосується кожного з нас і впливає на наше життя щодня, навіть якщо ми цього не помічаємо. Саме завдяки Конституції ми маємо права, можемо відстоювати свою думку і жити у вільній країні. І постає цікаве питання: що б ви змінили в Конституції, якби у вас була така можливість? Напишіть також ці думки в коментарях, і буде цікаво їх розглянути. А я принагідно вітаю вас всіх, українців, із Днем Конституції. І хай у вас в житті, у нас в житті буде більше прав, аніж обов'язків. До зустрічі і зі святом.